В цьому відео я поділюсь з вами тими речами, від яких у мене горить дупа в Фортнайті. І навпаки, тими речами, за які я люблю Фортнайт і від яких я кайфую. Не буду затягувати і одразу перейдемо до першої штуки, яка неймовірно мене дратує. А це надокучливі гравці. Ці гравці неймовірно мене бісять. В мене був колись випадок, як за мною на арені їхав якийсь чувачок через всю карту на машині. Ось такий тип гравців, які ні за що від вас не відчепляться, це підірвана срака, як ядерна бомба Оппенгеймера. Коли я робив цей ролик, я вирішив знімати нарізки з пабліку, а не в арені. Не хотів витрачати просто поінти. І плюс до цього в пабліку я дуже давно нормально не грав. І ось навіть в пабліку знайшовся такий чувак. Сидів я на теплому пісочку, нікого не чіпав, і тут вилітає на машині якийсь навіжений футболіст. І я не скажу, що мені стало страшно. В результаті, коли я зрозумів, що він не відчепиться, я просто хотів з ним погратися в доганялки. І як ви можете бачити, він ще тим <laughs> доганялою виявився. Спочатку я хотів його просто морально втомити, щоб він втомився за мною ганятися, і відстав. Але я розумію, що єдине, як він може відстати від мене, це або у нього закінчиться бензин в машині, або я його просто вб'ю. Ганявся він за мною рівно цілу хвилину. Потім в якийсь момент просто виліз і почав стріляти в мене. Тут я зрозумів, що треба його взяти і вбити. Так би мовити, охолодити трохи його агресивні наміри. І в файті виявилося, що він розуміє, що треба робити. Але йому це не допомогло. Граючи в пабліку, я більш ніж половину ігор грав на максимальній графіці. Лише тіні вимкнуті, з тінями грати взагалі неможливо. І ось, наскільки давно я не грав на такому графоні, наскільки ж Fortnite красивий. Кольори на максимальній графіці виглядають дуже круто. І ось грати в пабліку з відкинутою спинкою на максимальній графіці, ти реально насолоджуєшся грою. Ти не прієш, як, наприклад, коли ти граєш арену. І ось через це я люблю паблік. Тут можна грати в кайф, не думаючи про втрату рангу на арені і про потних футболістів. Наступне, що мене неймовірно дратує в Фортнайті, це акула. Але це лише стосується Фортнайту. Акули в Єгипті – нормальна тема. І от, є одна акула на цій локації, вона мене неймовірно дратує. Ще не було жодного разу, щоб я впав на цю локацію і ця плавуча тварюка дала б мені нормально порибалити. Я ненавиджу цю акулу всіма фібрами. Якби можна було створити петицію, щоб епіки забрали її з гри, я б був першою людиною, яка б ту петицію підписала. Якщо ви захочете порибалити на цій локації, вона буде стрибати по всьому берегу за вами, і риболовля у вас точно спокійною не вийде. Найбільше дратує, коли ця тварюка вискакує з води, літає, і ти намагаєшся вбігти в інший бік, а вона в повітрі прямо за тобою змінює напрямок польоту. Не знаю, як вас, але мене це неймовірно дратує. Якщо вас свого часу дратували акули, жміть лайк під цим роликом і підписуйтесь на канал. І, до речі, хочу прорекламувати свій тег автора litniy. Якщо ви введете його в магазині Фортнайту, ну, це просто плюс уваження very much. А якщо ви не забудете його ввести ще повторно через 2 тижні, ну, це прям уваження very much просто помножене на 10. Думаю, кожен гравець в Фортнайті стикався з такою ситуацією. Ти приземляєшся на локацію, лутаєш один сундук, і тут чуєш, що поряд маячить цей мега-пупер-шмупер-дупер синій сундук. В голові відразу купа думок, що звідти випадає якась імба на кшталт золотого тактика чи помпи. Ти біжиш до нього, відкриваєш, а там випадає якийсь петух або снайперка. І так, це не хеві снайперка. Для любителів ППшок петух – це непогана зброя, але в цьому далекому сезоні, в цій меті, я рідко грав з ППшками. І ось момент з цим сундуком. Спочатку завжди це якесь очікування чуда, що випаде щось нормальне, але в результаті виходить, як завжди. Лут, який приносить мимолітне розчарування. Факт, який не менше дратує, ніж петух з цього легендарного сундука, це потні гравці в пабліку. Я в паблік заходжу не для того, щоб пріти. Я хочу просто відкинути спинку, ледве тримаючи мишку в руці, без напруги, двома пальцями, робити якісь кіли, бігати і просто отримувати фан від гри. А тут прилітають такі тіпи, які наче прийшли з фіналу World Cup і намагаються познущатись над тобою. І найбільше дратує в такій ситуації те, що тобі треба сісти рівно, вирівнятись, нормально взяти мишку в руку і почати грати серйозно. А от гарні кіли мені завжди приносять радість. Особливо такі, коли ти дав два ідеальних влучення. Від такого я прям насолоджуюся грою. До речі, граючи в паблік, я вперше відкрив для себе цей дробовик. В арені його немає, а от в Паблосі він присутній. Це зброя, з якою дуже приємно грати. З нею можна робити різні класні муви. Наприклад, такі як от цей. Стріляєш під себе, підлітаєш і гарненько вбиваєш гравця. Не знаю, чи це добре, чи погано, що в арену таке не привозять, але в грі було більше крутих моментів, навіть коли були імпульські рифти та інші айтеми. Хоча, записуючи цей ремейк відео в майбутньому, а тобто в теперішньому часі, арена стала тим самим пабліком, і це насправді кайф. Наступне, що мене вибішує в грі, це коли ти йдеш до багаття, намагаєшся його розпалити, і замість того, щоб розпалити багаття, ти збираєш цих світлячків. Це такий мікромомент, який трохи дратує. Ну добре, ти один раз зловив цього світлячка, але ні. Це може бути декілька разів підряд, поки ти намагаєшся розпалити багаття. Наступний неприємний момент Fortnite – це коли на якусь з локацій більша частина людей летить на одну точку. Наприклад, в Craggy Cliffs дуже багато людей летить на головний будинок. І якщо їх занадто багато, починається заруба кірками. Деякі гравці не витримують такого і просто стрибають з даху і вбивають себе. Але це буває, звісно, рідко. Зазвичай стараються вони вбити тебе цією кіркою до смерті. До речі, в пабліку я помітив, що на такі точки менше людей летить, ніж у порівнянні з тою ж ареною. Люди в пабліку якимось чином думають зовсім інакше. Це потні аренщики вибирають самі топові точки, люди там злітаються як мухи на гівно, і найбільше дратує це, коли, наприклад, хтось вже перший долетів до сундука, і вони все одно продовжують летіти і намагаються або забрати лут, або вбити тебе цією кіркою. Наступний момент, який дратує, це, коротше кажучи, бот в пляжному поселенні. З ботом все в порядку, якби тільки він іноді не потрапляв під удар моєї кірки.
Коли ви намагаєтесь відновити здоров'я на цих бочках, і ось цей батяра підходить зовсім близько до вас, і ви випадково його торкаєтесь кіркою по голові, це реально дратує. А ще більше дратує той факт, що ви прийшли відновити здоров'я, а в результаті отримали ще більше демеджу. Це, звичайно, якщо вам не пощастило. В моєму випадку мені трохи пощастило, і він не попав по мені. На початку цього сезону я дуже полюбив локацію під назвою Stealthy Stronghold, але це було на початку сезону. А на момент запису відео це середина сезону. А на момент ремейку цього відео це вже четверта глава. І Stealthy Stronghold – одна з моїх найлюбимих локацій на той час. Я полюбив її за малу кількість людей на ній, за величезну кількість лута, а про рибальські спавни я взагалі мовчу. Зараз ця локація мене бісить дуже. Точніше, тоді мене вона бісила. По-перше, <laughs> на ній дуже важко знайти вудочку або гарпун, щоб впіймати рибу. По-друге, там ходить цей хижак, який настільки вибішує, що іноді хочеться просто вийти з гри. Особливо ця рептилія дратує, коли ти граєш арену. З тобою впали люди на локу, а він то вискакує з інвізу і завдає тобі демеджу, то знову залазить в інвіз і зникає як щур. І потім через кілька секунд знову з'являється. Але якщо порівняти хижака і акулу, то акула все-таки буде набагато бісящою. Якщо взяти 100-бальну шкалу і на неї розмістити всі дратівливі фактори Fortnite, акула буде на самій вершині. Це ще те зло насправді. Через довгу відсутність моєї дупи в пабліку я вже забув, як це грати в гру задля задоволення, а не потіти і намагатися отримати якомога більше кілів. Я забув, як можна реально весело проводити час в грі. І ось таким одним веселим заняттям був баунсер, а точніше цей гравець, якого я хотів викинути за допомогою баунсера. Або, як це називається, коротше кажучи, поставити баунсер під нього і дивитись, як він буде себе поводити. Було весело просто сидіти і спостерігати за стрибаючим гравцем, який зовсім не розуміє, що відбувається. Ось за такі моменти я люблю Fortnite, і особливо паблік. Якби це була арена, цей чувак би давно поставив конус і наваляв мені, але не в пабліку. В пабліку цей гравець просто стрибав в недоумінні. Це, звичайно, дрібниця, але я люблю гравців, які в спробі втекти від тебе і намагаються захилитись, будують, але забувають закритись з різних боків. Такі гравці – це просто free kill. Дрібниця, але приємно. Не знаю, як вас, але мене дратують заправки, а точніше заправляти машину на заправках. Якщо ви поставите машину занадто далеко, ваш шланг кожен раз буде злітати, і ви будете діставати кірку. Можна, звичайно, і на відстані заправляти машину, але так трохи небезпечно, вас швидше можуть побачити інші гравці, ніж якщо ви будете сидіти впритул до машини. Для цього треба підганяти машину дуже близько до бензоколонки, але якщо занадто близько підігнати, можна зіпсувати все і підірвати всю заправку, що також не дуже приємно. Наступний дратівний факт у Fortnite – це центр карти, а точніше цей шар. Буває, коли ти намагаєшся долетіти до центру і з тобою летять інші гравці, ти хочеш першим забрати лут, і тобі потрібно вдаритись головою об цей шар, щоб першим впасти і залутати сундуки. Але буває так, що ти летиш занадто низько, і другий варіант – це навпаки, якщо ти летиш, але занадто високо, і залітаєш прямо в шар.
І ось тут дві сторони медалі. Шар, в принципі, дає тобі щит, що дуже навіть непогано, але ця річ відкидає тебе фіг знає куди. І цей рандом з відкидуванням трохи дратує. Але якщо уявити, що всіх гравців відкидало б прямо вниз на ці сундуки, це було б ще гірше. Краще вже хай кидає рандомно як є. Момент, який дає невеликий сплеск ендорфіну, це коли ти падаєш на будь-яку локацію, і перше, що тобі трапляється, це синій тактик. А якщо ти вибиваєш фіолетовий або золотий, ну, це просто величезне задоволення. У мене це працює найбільше з тактиком на початковій локації, так як саме тактик на початку гри – це дуже приємний лут. Ну і не менше задоволення отримую, коли ти просто їдеш на початку гри і тут за кутом зустрічаєш ламу. Ти одразу розумієш, що все, ти цю гру виграв. Ну, якщо не виграв, то зробив на початку декілька кілів з великою ймовірністю. Лама на початку гри – це найкраще, що може бути в Фортнайті. І так, якщо ви додивились до цього моменту, лупіть лікер, підписуйтесь, не забувайте вводити мій тег автора litniy, якщо хочете мене, звісно, підтримувати. Це потрібно вводити в магазині Фортнайту. І так, за це я вам буду неймовірно вдячний. Бо ваша підтримка що робить? Правильно, дуже мотивує. Дякую вам.